День, який нагадує, що українське державотворення має понад тисячолітню історію. Вперше Україна в зв'язку із календарною реформою відзначає День української державності та День хрещення Київської Русі п'ятнадцятого липня. На набережній Тернопільського ставу з нагоди свята зібралися десятки тернополян та гостей міста. Біля хреста, встановленого на честь тисяча двадцятої річниці хрещення Русі, священнослужителі відправили молебень та освятили воду.
Благодать життєдавче, і воду цю освяти.
Присутні також вшанували хвилиною мовчання героїв, які полягли в російсько-українській війні. А також у молитві згадали тих, хто сьогодні продовжує тисячолітню боротьбу за волю і незалежність нашої держави.
Ми сьогодні розуміємо, що, зважаючи на, на ту всю велику і потужну історію, в нас немає іншого виходу, перемога буде нашою. І, звичайно, що цей день зробив нас ще на один день ближчим до нашої спільної перемоги.
Серед учасників заходу була і тернополянка пані Галина. Жінка каже, щороку приходить на відзначення хрещення Київської Русі, аби у такий визначний день набрати освяченої води. Впевнена, що й саме з цієї великої події і постала українська держава.
В День державності я побажаю тільки перемоги і миру. А як буде перемога, як буде Україна, то будемо жити і радіти життю. І виживемо, ми переборемо всі трудності. Нам не, од- не перший раз.
До слова, День української державності українці вперше відзначили у дві тисячі двадцять першому році. У мирні часи цей день був офіційним вихідним. Однак під час воєнного стану всі додаткові вихідні офіційно скасовані.
Вам за те, що ви хоругви так тримали.